Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про мій досвід спілкування з Червоним Хрестом в Нідерландах. Спойлер, це було жахливо, дуже жахливо. Я приїхала в Нідерланди в травні і одразу пішла в Червоний Хрест для того, щоб мені надали якусь допомогу. В той же вечір я звідти пішла. Прийшовши в Червоний Хрест, звісно, було багато запитань, куди відправлять, що, як. І коли я задала ці запитання, мені сказали: або ти мовчки йдеш і робиш те, що ми тобі скажемо, або до побачення. Звісно, мене це обурило, <laughs> тому я сказала їм до побачення і просто розвернулася і пішла шукати житло самостійно. Те ж саме зробила і дівчинка, яка була зі мною. Житло я знайшла на каучсерфінгу, але проблема була в тому, що я не могла зареєструватися для отримання документів. Я не думала оформлятися в Нідерландах, тому вирішила 3 місяці побути там як турист і дочекатись свою візу. Але коли візу затримали, я зрозуміла, що мені потрібно оформити себе як біженець в Нідерландах. Мій хост не зміг мені в цьому допомогти, бо житло було зйомне і по контракту не можна нікого туди записувати. Тому я знову вдруге вирішила піти в Червоний Хрест. Коли я туди прийшла вже в липні, цього разу вони були вже більш приємнішими, вже вони не сміялися. Вже, мабуть, я більше з них сміялася, бо в мене було предвзяте ставлення до них. Я їм пояснила свою ситуацію, попросила при можливості знайти житло десь ближче до Амстердама. І я знаю, вже не раз мені говорили, що це неможливо, це не вони вирішують і тому подібне, що житла не вистачає. Але в кінці кінців, як вияснилось, житло хватає навіть в Амстердамі. Просто про це ніхто не говорить і, мабуть, їм потрібно населяти інші частини <laughs> Нідерландів, тому вони відправляють людей Бог знає куди. Я подала заявку, просиділа там з 5 вечора до 12 ночі, чекаючи автобус, який приїде і забере мене. В 12 ночі вони приїхали, відправили мене в хостел. На моє питання, куди мене відправлять далі, ну, за межі Амстердама, мені сказали: ми нічого не знаємо, але будьте впевнені, це буде недалеко. Ну, добре, недалеко та й недалеко. Наступного ранку в 11 ранку приїжджає водій. Я в нього запитую, куди ми їдемо. Він говорить: та недалеко, тут лише година їзди від Амстердаму. Ну, я спокійною душею думаю, година – це добре. Сідаю в автомобіль, ми їдемо, їдемо, проходить вже година. Я розумію, що ми хто зна де.
Запитую в нього знову, скільки нам ще їхати. А, та хвилин 20, ви не хвилюйтеся. Врешті-решт, щоб ви зрозуміли, подорож тривала 2,5 години на автомобілі. Мене завезли в якесь село майже біля Німеччини. Якщо їхати <laughs> потягом до Амстердаму, це зайняло в мене 5 годин. І, звісно, я була в розпачі, але так як потрібно було оформити документи, тому я вирішила побути там деякий час. Дуже манюсінька кімнатка, дві людини в кімнаті, немає ні шкафів, нічого, просто одна двохповерхова кровать і два стола, і, здається, один стілець. Це все. <laughs> Манюсіньке віконце. Ось показую фото, коли я прийшла туди, яка там була ситуація. Потім, не знаю по якій причині, нас вирішили переселити з цього місця в інше місто. Переселили в кімнату, де було 10 людей. На цьому я сказала: все, я більше не хочу тут бути, і просто поїхала. Якщо вас поселяють від Червоного Хреста кудись, то вам надають лише 50 євро в місяць і кормлять. В готелі нас кормили вранці, це були бутерброди і йогурт, здається, в обід <laughs> бутерброди і йогурт. Вечором це була зазвичай картопля або горох, якесь м'ясо. Я, звісно, можу зрозуміти, що багато українців хочуть жити в столицях, в Амстердамі, вони не хочуть їхати десь в села і тому подібне, але я до сих пір не розумію, навіщо брехати. Навіщо говорити, що ви будете близько, а потім везти хто знає куди. Бо якби я одразу знала, що я буду жити <laughs> за 5 годин від Амстердаму, я не сіла б в цей автомобіль. Мабуть, вони це також розуміють, тому брешуть. І вам раджу, якщо у вас є можливість знайти житло самостійно, знайти хоста, повірте, це буде кращий варіант, ніж просто йти туди, де тобі закриють рота і скажуть: роби, що сказали, їдь куди сказали, і все. Так, війна в країні, я все це розумію, людям потрібна допомога, але ж ми люди, а не просто скот, якому сказали: закрий рота і йди туди, куди ми тобі сказали. Так не має бути. Цікаво послухати ваші історії. Пишіть в коментарях, також підписуйтеся на канал, і якщо є якісь запитання, запитуйте, я з радістю відповім.